Доброго ранку, малята! Пропоную вам послухати казку Володимира Сутєєва «Живі гриби». Вийшов якось їжачок з дому грибів набрати, їжачків нагодувати. Зима попереду довга, без запасів не обійтися. Багато грибів набрав, всім їжачкам вистачить, і друзів пригостити можна. А Микита і Денис теж вирішили сходити в ліс за грибами. Та тільки от гриби кудись всі поховалися, під листочками та гілочками сховалися. Раптом бачать хлопці під дерев-, під деревом горбок маленький, а на ньому грибів видимо-невидимо, і білі, і підберезники, і маслюки. Ось хлопчики зраділи, кинулись до чудесного горбку. А він раптом схопився на ніжки і як кинеться навтьоки. От хлопці здивувалися, ще не доводилось їм живих грибів бачити. А їжачок з грибами додому прибіг. Всіх їжачків нагодував, ще й на зиму вистачило. Скажіть мені, дітки, хто пішов по гриби? Кому пощастило знайти і зібрати гриби? Чому зраділи хлопці? Чим насправді виявився горбок? Як їжачок повівся з грибами? Дякую вам за увагу. До побачення!